Друзі, сьогодні 5 хвилин для вашого психологічного здоров'я, і я хотіла запитати у вас, що ви бачите на цій картинці, фотографії? На що воно вам схоже? З чим асоціюється? Хаос. Хаос і порядок. Да. А яка більше подобається картинка, права чи ліва? Там, де порядок, так? Да? Чудово, дійсно, слава Богу. Ми сьогодні декілька хвилин хотіли би приділити цій темі, темі порядку. Як ви думаєте, чи є наш Господь Богом порядку? Так написано в Слові Божому, так, що Бог є Богом порядку. Бог також створив світ, в якому Він би хотів, щоб був баланс. Він кожен день, коли творив, не творив хаотично все підряд. Так? Кожен день якесь відбувалося певне творіння. То він створив землю, твердиню, то води, то світила небесні. І в кінці, як вінець творіння, він створив людину. І сьомий день Господь відпочивав. І дуже часто, на жаль, в нашому житті замість слова баланс і порядок присутнє яке слово, яке я вже сьогодні сказала? Хаос. А як ви думаєте, чи подобається Господу хаос у нашому житті? Так, сам Господь є Богом порядка і Богом балансу. Він би хотів, щоб в нашому житті також був порядок і баланс. І сьогодні буквально декілька хвилин для вас така невеличка техніка, яка так і називається «колесо балансу». Можливо, ви чули вже про неї. Вона дуже простенька, але дуже-дуже ефективна. Взагалі її рекомендують робити регулярно. Для чого? Для того, щоб аналізувати і дивитись, і усвідомлювати, що зараз присутнє в моєму житті. І в чому її суть? Важливо сісти, буквально 10-15 хвилин собі виділити, сісти і виписати найважливіші сфери вашого життя. Тобто це ті сфери, які у вас зараз забирають найбільше часу. Наприклад, ось тут є ця картиночка, де ви бачите, що тут може бути. Це оточення, відносини, хобі, духовність, кар'єра, бізнес, робота, фінанси, гроші, особистісний ріст. Це хтось так собі сам написав для прикладу. У вас може бути свої такі сфери, тобто це ті сфери вашого життя, які займають у вас найбільше часу. Їх бажано зробити 8. Це, так знаєте, схоже на тортик або на піцу, щоб було 8 найважливіших сфер вашого життя. Подумайте, які це у вас. Тобто це те, що забирає саме більше часу. І потім, ось як на цьому малюночку зображено, розташуйте їх у вигляді ось такого колеса. І що важливо, щоб була ось така градація від одинички до 10. І подивіться, чесно собі дайте відповідь, помоліться, нехай Господь допоможе вам знайти ці відповіді. Чесно дайте собі відповідь, наскільки важливі сфери вашого життя займають місце у вашому житті. Наприклад, відносини з друзями, скільки займають у вашому житті від 1 до 10, скільки ви цьому присвячуєте часу. Ваші хобі і розваги, або, наприклад, відпочинок ви сюди напишете, скільки від 1 до 10 займає у вас відпочинок. Робота, духовність, особистісний ріст, що дуже важливо, ще здоров'я. І коли ви це все зробите, у вас щось має вийти. Як ви думаєте, чи у всіх завжди виходить кругленьке нормальне кольосико, колесо?
Да, як правило, на жаль, коли я робила, у мене не колесико вийшов, а отакий зігзаг. Да? І по цьому зігзагу видно, які сфери нашого життя потребують особливої уваги. Насправді ця техніка, вона дуже-дуже проста, але дуже-дуже важлива. Тому, пам'ятаючи про те, що Господь є Богом порядка і устройства, і Він хоче, щоб у Його творіння, у Його дітей був баланс, зробіть це і подивіться, на які сфери вашого життя вам потрібно звернути увагу. Будьте благословенні, щасливі і живіть в гармонії, в порядку, як наш Господь. Амінь.